Так, всім йоу, всім привіт. Це Ікстразум. Знімаю, я не знімав, да. Ти будуєш зоопарк. Це дуже розвитий. Ви не думайте, що вам дасться це все і вам дасться 3 лями. Вам дасться 200 тисяч. Це таке. Дивіться, мені в секунду, я вчора побачив, мені дають по тисячі в секунду. А для такого зоопарка великого, ну ось, о, ще одна клітка 6 тисяч. Це дуже мало. Хоча ти коли офлайн, тебе теж качається. Але ну, це не важно. Хотите зіграти в ігру? Ну в яку ігру? Ну давай, кажи, в яку ігру грати? Ну, значить. Якісь місії я виповняв. А які? Що за місії? Ну, коротше, понятно. Я зараз не до того. І, як ви бачите, треба заробляти вам гроші. От на тваринах, і це я їх ще й прокачав. Тому на тваринах заробляти їх нереально. Є міні-ігри, вам дається оця. Показую. Вам, звісно, тоді буде менше давати. І чим мені зараз, тому що типу, чим більше ти в неї граєш, чим більше тобі дають. Ой, чим більше ти в неї граєш, да, чим більше тобі дають. Це одна така міні-гра 30. І ось, дивіться, хоп. Бистріше біжу. А потім ще бистріше, і потім прийшов, і мені дали гроші. А вам спочатку буде ще менше давати. Ну, тому це я не вважаю за це. Ну, а потім вже будете самі дивитися, які там є ігри. Бо зараз всі показувати, це все відео займе. Бо в мене тут десь 5 фактів приблизно. О. Побіда. Все. Це тут теж російська, щоб я міг читати. 170 тисяч. Оце мені так дали. Це за третій рівень. Спочатку ви не будете знати, не грати. Коротше, загружайся. Дальше у вас є парад животных. У вас спочатку у вас буде мало тварин, тому і грошей вам теж будуть менше давати. Бачите, дивіться, скільки в нас в мене тварин. Дивіться, бачите, я заробляю так гроші. Але ну для мого щас часу це дуже мало. А воно у вас не зразу же буде. Ну, звісно, ви можете зразу попробувати це робити. <gasps> І мені тікети дають. От тікети це взагалі імбово. Гроші, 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 гроші. Я на цьому дуже мало заробляю. Хоча дивіться, який в мене тут парад. Тупо парад. Тупо парад вале. Парад вале, вале, парад. Бум-бум-бум, бім-бум. Та хватить грошей сипать. Коли ти їх забираєш, то ти ще й жмакаєш, і вони справляються. Це хорошо. Ну, ось, бачите, це другий варіант.
Та все, закончився вже парад. Скільки мені дало? 4 тікети. І воно, бачите, скільки. Тепер вже це трошки лучше за міні ігри. Його можна завжди, да. Є ще. Ось тут ви будете розкопувати тварин, так? Так. Ось візьму вам я Євразію. Ось бачите, скільки воно коштує? 31 тисяча. Ну, звісно, 4 мільйони. Це до уваги не будемо брати. Просто в мене немає місця. І для нових тварин. Ось, бачите? Я вже розкопав нову тварину. В тебе є ось, бачите, три спроби ще. Хоп. Верблюд. Верблюд. Ну, мені не хватить, да. І тут можна теж гроші викупити. Ні, я доб'юся, я вам покажу. Лисиця, я її поєднати можу. Я можу поєднати. Об'єднати. Яка буде? А нічого той факт, що це не лисиця. Ну, це ж не лисиця, це вам якийсь вовк. Оце я теж її прокачав. Оце ні. Так, все. Вийдіть. Вийдись. Ну, пожалуйста. Ну, пожалуйста. Ну, плі. О. Тепер ми візьмемо Америку. Ось, бачите, ще дорожче. Але вона буде у вас там за пару гривень. Кот єнот. Єнота виграю. Короче. Ну, то є це хорошо. Я її навіть трошки прокачаю. Прям так трошечки, знаєте. Не знаю, на що я її так качаю. Америка. Америка. Капібара. Та в мене і так вона максимально. О, ось, бачите? Скільки грошей мені дали. Макака. Мака. Бачите? Це отак можна оформити гроші. Блін, я вам вчора придумав ці вже варіанти. Але вже це було ввечері. Ну, все, вам ще таку ігру покажу. А на 30 лайків як. Ой, на 10 лайків, як завжди.
Я вам покажу останню міні-ігру. Якщо в мене нерви не виводить, тому що ви лайк не хочете ставити. Ну, хоча якщо поставити, буде хорошо. Бачите, оце треба витягувати, це треба вміти робити. Я не вмію. І тут дуже мало грошей. Токен. Якщо сюди влетіть вже. Сюди врошиться. Підібрати щось. Та ні, вкупі теж нельзя. Я в цю ігру не вмію грати. Тут можна отаке, бачите, петів. Такий був колись дотикався, що я на місці рівно. Їдь. По траєкторії я зараз зачеплюся. Та ну. Капець. До речі, бачите оці ігрушки, типу? Це вам, якщо я не забув, тому що я цю ігру дуже довго назад став. Ось о, ігрушки. Все, скільки тут можна бути ігрушок. Бачите, скільки в мене ігрушок. Це вам дається ось на початку. Оце. Подожди, це. Ви не бачите, скільки їх? Так. Ну і пишіть, кого вкачати. Хочу рідких ці вкачати, тому що рідкі це імбуля. Кого я можу прокачати? Лям. Надо ще одну ляму. А де я вибрав ляму? В Австралії. Ну, і це вам такі факти. Кажіть, якщо вам подобається ця гра. Ні, буде лошадка. Хто мене давно дивиться, той знає, що я люблю лошадку. Ну окей, хоча б кроля. Кроля або всіх по. Ні, не буде лошадки. Надо буде там вверху провести. Ну і зато б'є кроля. Короче. Ігру показав? Показав. Довольні хто? Довольні всі. Тому. В разі. То. Ага. А то їли. Средний. Базовая прибіль. Все.
Короче, ви поняли, да? Значить, був з вами я, Alex Gv, показав вам ігру. В коменти напишу, як називається. І Лімончик вам каже пока. Пока-пока, друзі.